Щирі вітання! Раді вас бачити на каналі Лук'янів Двір. Сьогодні ми порівняємо три акумуляторні ланцюгові пили EGO і допоможемо вам з вибором між цими трьома моделями. Найпростіший спосіб обрати потрібну вам ланцюгову пилу – це визначитися з ціллю, для якої ви її придбаєте. 1420, наприклад, чудово підійде для домашнього використання, щоб підпилити якісь сучки, гілки, невеликі дерева або кущі. 1610 вже підійде для більш серйозних задач, коли треба розпилити дерева середнього розміру або будматеріали. І 1800 для професійних робіт, для валки лісу та розпилу великого розміру дерев. Однак різниця в ціні не є великою, а живляться вони від одного і того ж самого акумулятора на 56 вольт. Якогось спеціального там мінерального чи синтетичного масла вони не потребують, бо єдине масло, що їм потрібно, це масло для змащування ланцюга. До речі, ланцюг змащується на всіх трьох пилках автоматично. Тому розповім вам про індивідуальні особливості кожної з цих пилок. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Також напишіть в коментарях, на що саме ви звертаєте увагу при виборі ланцюгової пили. Почнемо наше порівняння з EGO CS1400E. Довжина шини 35 см або 14 дюймів. До речі, шини у всіх ланцюгових пилок компанії EGO робить компанія Oregon, що може поліпшити для вас пошук нових запчастин. Швидкість обертання ланцюга 13,5 метрів за секунду, а сам ланцюг натягується за допомогою коліщатка, який знаходиться над кришкою, а сама кришка знімається за допомогою прокручування баранчикової гайки. EGO CS1610E. Довжина шини складає 40 см або 16 дюймів. Замість коліщатка ланцюг тут натягується з допомогою ось такої гайки, а кришка тримається на замку, який на вигляд нагадує байонетний, але не обманюйтесь, це звичайна баранчикова гайка. І EGO CS1800E з шиною 45 см або 18 дюймів, зі швидкістю обертання 20 метрів за секунду. І тут вже автоматичний натяг ланцюга. Достатньо просто встановити шину з ланцюгом і закрутити кришку. Таким чином ланцюг натягнеться автоматично. Розглянемо тепер менш очевидні відмінності, такі як упори, місткість масляного баку та їх кришки. На 1420 упору практично немає. Тут лише є невеликі пластикові виступи. Уловлювач ланцюга у всіх трьох пилок пластиковий. Місткість масляного баку 150 мл.
який закручується зручною кришкою. На 1610 вже встановлено металевий упор, що робить користування пилою більш зручною. Об'єм мастильного баку теж 150 мл. І тут вже байонетна кришка, яка відкручується одним рухом. І 1820. Тут теж встановлено металевий упор, вище нього знаходиться світодіодна підсвітка, яка працює в двох режимах і дозволяє вам працювати у сутінках. Місткість мастильного баку 200 мл. І він закручується звичайною кришкою. Ці пили компанії EGO оснащені безщітковим двигуном та захистом ступеню IPX4. Миттєвий пуск і гальмо використовується лише на середній моделі. На 14.2.0 і 18.2.0 встановлений плавний пуск і інерційне гальмо. І наостанок ручки тормозу, які теж відрізняються. На 1610 і 18.2.0 вони є більш тугими, тоді як на 14.2.0 перемикання є більш тихим та легким. А придбати саме ці пилки та їх комплектації ви зможете на нашому сайті, посилання на який ми залишили в описі, та в магазині Lukyaniv Dvir в Хмельницькому. Не забудьте ставити лайк, підписатись на наш канал та до зустрічі у наступних роликах.